Сьогодні хочемо показати новиночку, яка з'явилась в торгівельній марці Moon FULL. Це вітражні гель-лаки просто неймовірних відтінків. дев'ять неймовірних цукеркових відтінків. Вони наче скло, але такі класні кольори, що просто обрати один нереально. Неймовірна консистенція, дуже гарно лягають. Давайте ближче поглянемо, які саме відтіночки є у цій колекції. Перший відтінок неймовірний, яскраво неоново-рожевий, дуже гарно лягає, він не полосить і чудово самовирівнюється. Він достатньо такий ріденький, але не стікає. Наступний відтінок це нуль два, холодний фіолетовий. Я просто вже уявляю, наскільки вони будуть чудовими помічниками в роботі майстрів, які дуже люблять робити нарощування для різних дизайнів. Третій відтінок це в нас такий зелений, класичний, також дуже гарний, він не розтікається. Наступний четвертий це відтінок вже більш такого смарагду, має синюватий легесенький такий підтон, дуже гарний, неймовірний, просто чудовезний. Ще один у нас є п'ятий, він іде синій, але такий, знаєте, він легший, більш до блакитного, також чудово самовирівнюється, як бачите, абсолютно не полосить. Насичений електрик, це нуль шість. Погляньте, просто він як скло, просто зафарбоване скло. Це настільки круто, я вам не можу передати вживу, вони просто неймовірні. Сьомий, класичний, яскраво-червоний, також дуже гарний, бомбезно самовирівнюється, гарно лягає, чудово просихає. Ще один відтінок у нас восьмий, це вже в нас іде теплий жовтий відтінок, також просто погляньте на цю консистенцію, не бульбашаться, чудово просихають і гарно самовирівнюються. І дев'ятий, це у нас такий насичений коричневий відтінок, також прозорий, тому що це вітражні кольори, і ось так чудово він самовирівнюється. Бомбезні відтінки, неймовірна колекція, вибір дуже великий, тому обирайте свій улюблений та творіть свої неповторні дизайни.